Бюстгальтер польського виробника Kinga, модель 1169. Зручна форма, нижня частина із щільної мікрофібри, яка тримає гарну форму, верхня частина із м'якою прозорою еластичною мережею. В цій моделі є бокова корекція, вона працює в боковій зоні і збирає все зайве, також здвигає груди ближче до центру. Гарна кругла форма, добре підтримує середні і великі груди. В поясі немає бокової кісточки, пояс прозорий, досить широкий, щоб добре тримався, і два ряда гачків. Бретелі в моделі не відстьобуються, прямо пропорційно розміру вони збільшені. Зручна форма, класичний чорний бюстгальтер для жінок з середніми і великими грудьми. Виробник країна Польща, торгова марка Kinga.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.